Так, ну, мужчина, тема для Вадима.
Давай. Ті- Тільки не хаміть. Що що?
А прикольно, мужчина тема для Вадима.
Секс? Секс, я почув секс.
Тема секс.
Секс.
Секс, секс в
Секс.
Секс, по-любому, секс.
Макдональдсі. Секс в Макдональдсі, давай, Вадим.
Ну, ну я тут тему не розкрию.
<laughs>
Ні, то чувак, секс.
А, секс Макдональдс?
Секс в Макдональдсі. Ти готовий?
Так.
Чи тобі треба подумати?
Ні, ду- а що тут думати?
А ти скажи, ти секс в Макдональдсі, секс в Макдональдсі, чекай, та дай
Секс в Макдональдсі, то, секс в Макдональдсі, то коли тебе в черзі виїбали.
Дай, дай, дай.
йому, дай йому я на зустріч піду. Секс в Макдональдсі, це динамічно чи ні?
Що, чого ні, чекайте, то це, це, це мій
Чекайте, не пхайтеся в його особисте життя, блін.
Залежно,
секс?
<laughs>
ні, залежно, чи в черзі, чи, чи в закладі.
Чи на касі?
Ну, кажи, динамічно чи ні?
Ну, я думаю, що це динамічно, але дуже акуратно, щоб е, поддон не впав, знаєш, оце, підніс не впав.
Погнали. Добре.
Готовий? Секс. Це ду... Чекай, ні, бля, це хуй. В черзі стою, в черзі стою на Чорновола. Дуже люблю, дуже люблю я бабу голу. Дуже люблю їсти мак, дуже люблю все на світі. Я люблю, коли дівчата голі до мене лізуть в діти.
Ще! <laughs>
Я дуже люблю Big Tasty меню, я дуже люблю Макдрайв, я дуже люблю, коли кола рікою на мене лється. Я люблю, коли бургер гарненько жується. Я дуже люблю на касі підійти, коли в мене є гроші, сказати мені три меню. <laughs> І, і, і так далі.
Вільна каса!